Це автентично, дуже вишукано. Мені це нагадує запах бузини, цвіт бузини. От я з дитинства його пам'ятаю, у нас в дворі росла. І ще я їздив в Полтаві, там за Затурино таке село було, там були такі хащі, бузини на велосипеді. Ой, це такі спогади дитинства. Тут є чистота. Що, пірнаємо далі? Я не знаю, чим це закінчиться. Мене звати Костянтин Грубич, мені більше 18 років, і тому я маю право офіційно, законно вживати алкоголь. Тому почнімо. Я знаю, що це <laughs> ручна робота, що це автентично, дуже вишукано. Візуально пляшка мені вже подобається, тому що в мене кілька місяців вдома є цей контабас, і я його, ну, не те що економлю, а в мене не вистачає духу відкоркувати і покуштувати, тому що то приводу немає, то ще щось. Я просто любуюся пляшкою і знаю, що вона в мене є. Починати треба з аромату. Ну, ви знаєте, я навіть і не знаючи цього, воно почалося з аромату, тому що... Ну, по-перше, аромат дуже приємний. Він мені нагадує якийсь чоловічий парфум якийсь. Якби в мене такий був, то я був би задоволений. Мені це пахне таке, як начебто ліс, бузина цвіте. Коротше, це якісь рослини. Мені це нагадує запах бузини, цвіт бузини. От я з дитинства його пам'ятаю, у нас в дворі росла. І ще я їздив в Полтаві, там за Затурино таке село було, там були такі хащі, бузини на велосипеді. Ой, це такі спогади дитинства. І якісь нотки меду чи що. А тут мед є?
Тільки бруньки чорної смородини.
А, смородина, чорна смородина. Ну, десь трішечки поруч з бузиною. Десь по запаху. Коротше, за аромат, ну, щоб не бути вже зовсім таким шапкозакидателем, 9 з 10. Я б сказав 10 з 10, ну поставлю 9 з 10. Я своїм студентам ніколи не ставлю вищого балу. Там 100 із 100, вони ображаються. Костянтин Володимирович, що ви нам не поставили? Тому що немає ідеалу. Не, от немає. Це сам Господь Бог, це 100 із 100. А от хай буде 9 з 10, це висока оцінка. Наступний крок – це вже, власне, Найцікавіше – це органолептика. Тобто ось ця рідина такого приємного темно-коричневого кольору, така тягуча, має потрапити до мене всередину. Тобто я, як власник свого тіла, своєї душі, я маю дати дозвіл. І я сказав, що я не пив цього напою, я не знаю, що на мене чекає. Це міцний напій. Але спочатку на кінчик язика, ми вже мені провели невеличку таку інформацію, лікбез. Знову ж таки, от таке, знаєте, відчуття, що ти в ставку, чистому ставку, десь в селі, він такий прохолодний, ти пірнаєш. А я дуже люблю пірнати і довго не винирювати. От якась свіжість. Для смаку, ану. <laughs> Пішло в нос. Трішки схоже на віскі, трішки солодко, але це ніякий не ром, такий ні. Це віскі з ароматом, ну я б так сказав, з ароматом чистого ставка. А ставки що це таке? Це джерельна вода, це значить тут є чистота. Що, пірнаємо далі? Я не знаю, чим це закінчиться. О, таке я люблю. О, тут кажуть, тазик поставити чи відро, так як для сомельє. Ні. То хай професіонали з відрами мають справу. Ми таке добро не пропускаємо. Ну, по-перше, я тепер відчуваю щось таке, як моє піднебіння, мою ротову порожнину, пощіпування, якісь анісові такі ноточки. Знову ж таки, наче меда. Кажуть, що меду тут немає. Ага, це чорна смородина. Ну, така замаскована чорна смородина. Я не можу розкласти це на якісь інгредієнти, на складові, але загальне відчуття, що я б оце зараз мені б так шматочок сиру якогось такого. От, хороша компанія. В мене начебто починається, от в мене над верхньою губою, під губою, починається така легка анестезія. Тобто заніміння, але воно приємне. І знову ж таки, ви знаєте, контабас – це підступна річ. Хочеться ще. Можна?
Теплота. О, до речі, відпускає анестезія перша. Хочеться, ну, танців ще не хочеться, співів, але хочеться хорошої компанії, розмови і, в принципі, отакої ось, скільки тут, ну, грамів 50 було, ну, вистачить на годинку, якщо отак смакувати, без закуски. Так що, не дивлячись на те, що це вишуканий такий продукт, який вартує немало грошей, бо є за що, це не одного місяця робота, от, і творчість, то ви можете от на вечір сіли, там серіальчик, туди-сьо, сігара. Ну, сігара — це не про мене, але я так уявляю. І вам буде добре. А на четвертий ковток вже взагалі всі чакри відкриються. Ну, що, поїхали? <laughs> О, добре. Моя рубрика нова на сніданку з 1+1 називається «Знаю, споживаю». От тепер я точно знаю, щось уже там почалося бурлить. От. Мій організм прокинувся, він просить ще, але ж знову ж таки, ну, це ж не алкоголізм, а високе мистецтво. Я маю сказати, що якби я був там якимсь там письменником видатним, та, то я вже на тій стадії, що готовий розпочинати новий роман. Тобто, ось такої маленької дози в 30, 40, 50 грамів вистачає для того, щоб, якщо ви лінивий, вам захотілося працювати. Якщо у вас на щось там немає азарту чи чогось, то настрій покращується. Язик не заплітається, як ви бачите. От, я радію, що це український продукт, тому що тут, ну от я ж кажу, тут є бузина для мене, запах бузини, мені хочеться пірнати в чистий ставок, мені хочеться на природу, хочеться до чистоти, не хочеться думати про те, що нас оточує. Хоча, мені здається, що хлопцям після ті, що там воюють на передовій, інколи після важкого бойового завдання зняти стрес і трішечки полегшити свій тяжкий хрест, то контабас може допомогти в цьому. Взагалі це така паличка-виручалочка на багато випадків життя.
За законами жанру я маю поставити отак склянку і сказати все, розходимося, але це не відповідає моїй сутності. Я стараюсь не брехати. Тому оце мені, як казала колись Ніна Матвієнко, років 30 тому, це був табір «Молода гвардія», от, в Одесі. У нас було після великого концерту до фестивалю дітей з інвалідністю. Отут мені щось наляли, ляпнули. Так я вам скажу. Це Ніна Митрофанівна Матвієнко, народна артистка України. Радянський Союз забуваємо. Але була Радянського Союзу, це ще більше визнання. Так от, отут мені щось наляли, я вам скажу. По-перше, я це доп'ю, тому що неможливо це залишити, навіть без закуски і без води. От, тому що ще попереду багато справ, і я їх не зіпсую після цього, а навпаки, це як каталізатор. І від себе додам, що я такий нематьорий сомельє, але ця штука мені сподобалась. Так що будемо жити далі. Запам'ятайте це слово контабас. Не контрабас, а контабас. Хочете задоволення, хочете аристократизму, хочете додати до свого життя нотки вишуканості, краси і смаку, то, будь ласка, можна смакувати просто так, можна з наїдками. В будь-якому разі ви не помилитеся. Ну, а в мене зараз буде п'ятий вирішальний ковток, який вирішить все. І Роман з командою багато старань і зусиль, і душі вкладає в те, щоб мені і ось таким іншим людям, українцям, і не лише сподобався цей напій. Ваше здоров'я, слава Україні, до перемоги! Клас. Ну, добре і все. Не знаю. У мене вже така дома є, і я тепер з більшою рішучістю її відкоркую. Не буду навіть чекати Нового року.